Добрий ранок! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде заняття логіко-математичний розвиток. Будьте уважні, будемо рахувати. Тож вітаю на занятті вас, малята. Почнемо ми рахувати. Дітки, у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, скільки у вас пальчиків на руці? Молодці. А скільки очей у зайчика? Молодці, дітки. Подивіться, будь ласка, картинки. Один м'ячик, два м'ячика, чотири м'ячика. Дітки, подивіться, де один м'ячик, де два, а де чотири м'ячики. Будь ласка, дітки, подивіться на ці зображення і скажіть мені, хто стоїть перший? А хто третій стоїть? Дітки, а хто п'ятий тут? Молодці. А хто другий? Ну, а хто четвертий тут? Молодці, дітки, я думаю, що ви впорались. Дивіться, малята, ось у мене є цифри до п'яти, і ми є картинки. Давайте тепер будемо рахувати. Ось цифра один, куди ми її покладемо? Один у нас грибочок, вірно. Тепер у нас є тут дві пірамідки. Один, два. Співпадає тут цифра два. Тепер бачимо один, два, три грибочки. Цифра яка? три. Викладаємо цифру три. Йдемо далі. Дітки, порахуємо, будь ласка, білочку. Скільки у нас білочок? один, два, три, чотири. Яка цифра тут буде у нас? Цифра чотири, звісно, молодці малята. І тепер порахуємо їжачків. один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, у нас їжачків п'ять. Молодці малята, всіх підрахували. А тепер давайте підведемо підсумок нашого заняття, дітки. Що ми сьогодні рахували з вами? А в межах яких цифр ми сьогодні рахували? В межах п'яти. Молодці малята!
А ще ми дізналися, хто стоїть першим, хто стоїть третім, четвертим, другим і хто стоїть останнім. Молодці, малята, ви були дуже уважними на нашому занятті. На цьому наше заняття завершується. Вам сподобалося сьогодні на занятті? Ви були уважними? Я думаю, що так. До побачення, малята! До наступної зустрічі!